Добрий день! Вчора спостерігала в Ощадбанку жахливу картину. Бабусі з пенсіями до 1000 гривень, здригаючимися руками відраховували по 700 гривень за комуналку і в буквальному сенсі слова ридали. Мене шокує те, що люди в наш час, маючи такі доходи, ще й платять за комуналку. Але вони так звикли, вони чогось бояться, вони бояться, що хтось у них відбере квартиру. Вони чули десь по телевізору, що хтось там когось залякував, що тих, у кого борг більше 10 тисяч гривень, виселятимуть з квартир, щось там відбиратимуть і так далі. Мушу зазначити, що за весь час існування незалежної України жодну людину ніхто не виселив з квартири і не відібрав квартиру за комунальні борги. Це все лякалка. Таких випадків не було. Теоретично це можна зробити зараз, можна було робити завжди, тому що виконавцям абсолютно байдужа природа виникнення боргових зобов'язань. Для виконавців немає значення, як виникла сума, яка написана у вашому виконавчому листі. Чи то ви взяли у когось у борг, чи то ви не віддали банку кредит, чи це ви просто маєте заборгованість, яку ЖЕК вам намалював зі стелі. Якщо є сума борга, теоретично з вас її можуть стягнути, звернувши стягнення на ваше майно, зокрема квартиру. Але подумайте самі, хто буде звертати якесь стягнення на квартиру, яка коштує багато тисяч доларів, навіть зараз, коли ціни дуже впали, через те, що у вас є якийсь там борг в розмірі кількох тисяч гривень. Зрозуміло, що ніхто цього робити не буде, тому що процедура безмежно складна. Ви навіть не уявляєте, як складно звернути стягнення на чиюсь квартиру. І ніхто, повірте, не буде це робити заради боргів якомусь ЖЕКу. Це просто мало ймовірно настільки, що ви можете навіть не перейматися. Зараз платити немає взагалі ніякого сенсу, тому що гривня падає зі швидкістю стрімкого домкрату, як казав незабвенний Остап Бендер. І в той час, коли справа дійде до виконавчого листа, навіть не сумнівайтеся, в доларовому еквіваленті ваш борг буде просто копійчаний. Тому не поспішайте, якщо перед вами стоїть дилема, чи то купити своїй дитині поїсти або собі, Чи сплатити за комуналку без будь-яких роздумів, наплюйте на ту комуналку і спробуйте вижити фізично. А далі подивимось. Це дуже довгий процес. Стягнути борг більше ніж за 3 роки з вас ніхто не зможе, якщо, звичайно, ви самі не полінуєтеся прийти до суду, а в суді треба сказати, що я вимагаю застосування щодо мене строку позовної давності. І тоді 3 роки – це максимум, що з вас зможуть стягнути. Не бійтеся, нічого вам не буде. Ваша мета – вижити зараз і не підірвати своє здоров'я неправильним голодуванням. А з боргами розберетеся потім. А скільки непроплати, безумовно, ось-ось стануть масовими, малоймовірно, що хтось у когось щось відбиратиме. У ЖЕКів просто не вистачить ніяких ресурсів бігати за вами по судах, а потім бігати за судовими виконавцями і змушувати їх проводити відчуження вашої квартири за, по великому рахунку, копійчані борги. Просто не бійтеся, вас залякують. Не звертайте увагу. У нас є достатня кількість людей, у яких борги накопичуються роками. Ви самі знаєте таких людей. Це різноманітні алкоголіки, наркомани, інші маргінали. Вони як жили поруч з вами, так і живуть. І якщо навіть з ними нічого не стається, то з вами, добропорядними людьми, які просто потрапили в скрутну фінансову ситуацію, тим більше нічого не станеться. Не бійтеся.